Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Умілі руки гончаря». Скажіть, будь ласка, що ви бачите на цьому зображенні? Так, ви бачите тарілки, кухлі, горнятка, мисочки. А як це можна назвати одним словом? Так, дітки, це посуд. А як ви думаєте, з чого зроблений цей посуд? Вірно, із глини. І щоб дізнатися, хто виготовляє такий гарний глиняний посуд, відгадайте загадку. Візьме майстер мокру глину, розімне руками, і баранчик круторогий стане перед вами. Як називається цей майстер? Правильно, дітки, глиняний посуд виготовляють гончарі. А тепер послухайте цікаву казочку про глину. Жила собі суха глина, і нікому не було від неї радості. Тверда, черства, скоріше трісне, ніж зробить комусь добре. Прийшла якось до твердої глини її сусідка вода та й каже: треба тобі стати трохи м'якішою, лагіднішою, тоді зможеш робити людям добро, радіти, а не казитися від власної злості. Поплакали сусідки над жіночою долею. Вода пригорнула до себе глину та й пішла собі. Глина пом'якшила від таких слів та ніжних дотиків води, стала пластичною, гнучкою, піддатливою. Побачила людина таку глину та й зробила з неї гарненький кухлик. Приходить наступного ранку вода до глини, а сусідка вже не така, як учора. У неї пишні форми, вона щаслива, задоволена від свого вигляду. Зраділа вода та й каже: будемо з тобою разом добро робити, людей напувати, а поки мені треба піти. Чому, подружко, ти ж казала, що будемо разом, а сама тікаєш. Я ненадовго йду, говорить вода. Щоб напувати людей, кухлик має бути твердий. Ти недостатньо міцна, а я можу зруйнувати тебе, глино. Ти ж сказала, що треба бути м'якою, щоб робити добро, а тепер говориш, треба бути міцною. Подружко, поки ти була просто глиною, тобі треба було бути м'якою, щоб з тебе можна було щось виліпити. А коли стала кухликом, тобі треба стати твердою, міцною. Вода пішла, а тверда глина задумалась. Однак, щоб робити добро, треба знати, коли слід бути м'якою, а коли твердою. А тепер, дітки, дайте відповідь на запитання за текстом. І з ким подружилася глина? Чому глина стала м'якою? Що зробила людина з глини? Чому вода пішла від своєї подруги глини?
Гончарство – одне з найдавніших ремесел. Воно зародилося ще в кам'яному віці. Спочатку наші предки ліпили речі для побуту з глини, а потім їх залишали під сонцем. А з появою вогню з'явився гончарний посуд та подоби глиняних людських фігурок. Україна дуже багата на глину найрізноманітніших кольорів. Глина буває білою, чорною, жовтою, червоною, синьою і навіть зеленою. В Україні майже в кожному третьому селі були свої гончарі. Це свідчить про те, що було багато якісної глини. Село, де працювали гончарі, називали осередком, в якому могло налічуватись від десяти до кількох сотень гончарів. Таких осередків було понад тисячу, і кожен відрізнявся за технікою виконання, орнаментами і формами. Тому Україну можна вважати головною країною гончарства у світі. Дітки, сьогодні ми дізналися багато цікавого про глину та гончарство. Давайте подумаємо, чому нас може навчити глина? Так, глина може навчити нас бути гнучкими, добрими, але й знати, коли треба бути міцними. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!